Оце що? Я таке знав? Ви в курсі, що у місті ментибу есть мы у библиотеки номер 15? Пришли, читай. Пусть погляньте самі! Опа, і куди куда ви такі сырое? Ми в бібліотеці читаємо. Я з ботанами навчаюся. І мотавася. Добрий день, добрий день. А, тут казалось, що цікаво, а можна до вас записатися? Звичайно, можна. Зараз я повідомлювала ваш друг немає. Давайте повідомляємо.

It's time for conference.